Простий тест, як дізнатися, чи допиваєте ви свою норму води. Якщо ви утром встаєте і йдете в туалет, ви повинні послідкувати за кольором вашої сечі. Коли ви виділяєте, в нормі десь людина виділяє п'ятсот мілілітрів сечі. І слідкуйте за кольором сечі. В нормі вона повинна бути солом'яно-жовтого кольору, тобто блідо-жовта. Але ні в якому випадку не коричнева, не оранжева, не з якимсь характерним запахом. Бо це перший признак того, що ви не допиваєте своєї води. От почніть пити воду з розрахунку тридцять мілілітрів на кілограм ваги, і ви побачите, якого кольору зразу стане ваша сеча. Але ще дуже важливо пити правильну воду, пити живу воду, пити біодоступну воду. Що таке біодоступна вода? Це та вода, яка заходить в клітину, очищує її, виводить вісімдесят відсотків водорозчинних токсинів. Тому зверни на це обов'язково увагу. Ця вода дуже класна, вона легко п'ється. А якщо вода, ви п'єте воду і втрачаєте ресурс, вона вам дається дуже важко, вона не заходить вам, то це значить ви п'єте не ту воду. А яку воду пити? На що звернути увагу? Якщо тобі ця цікава тема, слідкуй за мною, підписуйся, бо саме так я зможу зв'язатися з тобою в особистих повідомленнях.